Тільки погляньте, наскільки розкішна накладочка в наявності. Хто хотів придбати собі накладочку, зараз саме час придбати її з наявності. До речі, ціни ми також не змінювали. Під замовлення накладочка вже буде значно дорожче. Яка вона розкішна. Дівчатка, я просто в захваті. Також показую вам імітацію шкіри голови. Дивіться, як справжня шкіра голови. Можна накладочку брати за вушка, а тут буде ваше волосся темне. Ніхто й не здогадається, що у вас накладка.
Ну і фарбуватись не потрібно так часто, тому що ця накладочка перекриє відросший корінь. Також і вкладати волосся своє не потрібно так часто, тому що накладка — це ваше готове вкладене волосся.
Гарна природня розкіш.
Накладочка — це виріб, який тримається на заколочках, а саме кріпиться за ваше волосся. Накладочка легенька, навіть не дивлячись на те, що в неї настільки довге волосся.
Мені дуже зручно, тому що я навіть не відчуваю на голові. Дуже зручна сама посадка накладки. Тобто вона не тільки тримається за рахунок заколок, а так як вона глибока, ще й тримається на голові. Тому, дівчатка, вам буде дуже зручно. Ось так трогаю себе по голові. Навіть не відчувається, що тут щось є.
Дівчатка, приходьте до нашого салону. Салон знаходиться в місті Києві на Богдана Хмельницького, 58А. У нас є консультанти онлайн. Тобто, якщо ви не маєте змоги приїхати до нашого салону, наш консультант онлайн підбере виріб той, що вам потрібно.